Привіт, любі друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Запрошую вас на огляд магазин Аврора. Акційні товари, які триватимуть з другого по восьме червня. Лимон Фреш, засіб для миття посуду двадцять сім. Акційна ціна для засіб Фері, півлітровий шістдесят дев'ять. Оксіклін, бальзам для миття посуду, аромати в асортименті п'ятдесят дев'ять. Засіб для миття посуду від Сарма тридцять дев'ять за чотириста п'ятдесят мілілітрів. Миючий засіб Лавара один літр коштує сорок дев'ять. Засіб мийний від триста шістдесят п'ять п'ятсот мілілітрів шістнадцять. Мило господарське Маестро для видалення плям та з відбілюючим ефектом п'ятнадцять. Кисневий відбілювач Калушанка для тканин та поверхонь коштує дев'яносто чотири за дев'ятсот грамів. Білизна Калушанка один літр коштує шістнадцять. Засіб для миття ванн Green Code, чиста ванна Еспрес сімсот п'ятдесят мілілітрів з розпилювачем п'ятдесят п'ять. Засіб для миття ванної кімнати від Сама. Мультизасіб для чистки акрилу, сантехніки, кахлю, душова кабіна, унітаз, змішувач шістдесят дев'ять. Засіб для миття скла та дзеркал запаска сімнадцять від ВО. Бальзам маска від Біо чотириста вісімдесят мілілітрів в асортименті шістдесят чотири. Спрей бальзами від Славія, термозахист та живлення та відновлення сімдесят чотири. Шампунь від Only Natural Дойпак двісті мілілітрів коштує п'ятнадцять. Один літр можна купити за шістдесят чотири. Гель для душу від Б'янка один літр коштує вісімдесят вісім. Гель-крем для душу від Ліора. Аромати в асортименті сорок чотири, чотириста тридцять грамів. Рідке крем-мило від Шик з дозатором сорок дев'ять. Дегтярне мило від Шик коштує тридцять чотири за триста мілілітрів.
Тонуючі бальзами для волосся. Кольори також в асортименті п'ятдесят дев'ять. Набір станків для гоління чоловічі десять штук в упаковці сімдесят чотири. Набір рушників паперових від паперу. Білі двошарові, дві штуки в упаковці тридцять дев'ять, акційна ціна. Серветки паперові від паперу дев'ятнадцять за сто штук. Серветки паперові від Silken Mini, двошарові сто штук в пачці п'ятнадцять. Паперовий рушник від Еколо, двошаровий п'ятсот відривань сто сорок дев'ять. Акційна ціна. Набір туалетного паперу чотири штуки в упаковці. Ось такі сорок дев'ять. Папір туалетний від Деста вісім гривень. Туалетний папір Мальва Джамбо сто. Ось так виглядає двадцять гривень. Засіб для чистки труб Турбо Чист п'ятдесят грамів дев'ятнадцять. Поглинач запахів для холодильника. Одна штука в упаковці коштує сорок дев'ять. Засіб для очищення універсальний парус, концентрат для ручного очищення п'ять. Губка змінна для швабри з віджимом сорок дев'ять. Набір для прибирання, совок та щітка пластикові сімдесят чотири. Йоршик для унітаза з металевою ручкою сто сорок три. Пластикове відро для сміття сто двадцять шість. Ось такий йоршик для унітазу можна придбати за вісімдесят дев'ять. Та ось такий за п'ятдесят дев'ять гривень. Інструмент для прочищення трубопроводу шістдесят чотири. Дозатор для рідкого мила сто дев'ять. Та ось такий вісімдесят чотири. Мильниця пластикова коштує двадцять вісім. Вішалка для сушки білизни коштує сорок дев'ять. Рукавички гумові господарські з кольоровим манжетом тридцять сім.
Ось такий набір гачків у вигляді машинок, три штуки на листу можна придбати за двадцять дев'ять. Міксер ручний, кухонний, акційна ціна дев'яносто дев'ять. Дозатор для пляшок металевий на блистері двадцять дев'ять. Дозатор для пляшок ось такий також двадцять дев'ять гривень. Набір ручок для кришок, три штуки на листу тридцять чотири. Кришка універсальна, скло та силікон двісті двадцять дев'ять. Ось така гарна менажниця для закусок, коштує вісімдесят вісім. Менажниця на три відділення сорок дев'ять. Ось таку можна придбати за шістдесят чотири. Пальник газовий для кемпінгу дев'яносто дев'ять. Набір столових виделок три штуки в упаковці двадцять дев'ять. Ніж столовий, нержавіюча сталь з рифленою ручкою коштує двадцять дев'ять також. Зубочистки бамбукові від Фрекен Бок двісті п'ятдесят штук, сорок одна гривня. Овочечистка металева з пластиковою ручкою п'ятнадцять. Овочечистка металева три в одному з захисною кришкою п'ятдесят дев'ять. Тертка для чеснику пластикова коштує тридцять дев'ять. Набір трубочок для напоїв з декором чотири штуки в упаковці сорок чотири. Кухонна лопатка з дерев'яною ручкою шістдесят дев'ять. Чайник зварю-, заварювальний скляний з корковою кришкою сто дев'яносто дев'ять. Чайник Френч Прес заварювальний скляний сто дев'ять. Ніж кухонний коштує дев'яносто дев'ять. Ніж кухонний для шинкування можна придбати за тридцять чотири.
Цукорниця скляна рифлена з кришкою шістдесят дев'ять. Соусниця скляна з ручкою. Ось така гарненька, сорок дев'ять. Тарілка скляна прямокутна дев'яносто дев'ять, двадцять вісім на двадцять. Кухоль порцеляновий триста п'ятдесят мілілітрів об'ємом п'ятдесят дев'ять. Чашка скляна ребриста триста сорок мілілітрів об'ємом шістдесят чотири. Глечик для напоїв скляний з кришкою один літр об'ємом сто сімдесят дев'ять. Банка для сипучих скляна дев'яносто дев'ять. Келих для вина двісті сімдесят п'ять мілілітрів об'ємом тридцять чотири. Набір келихів пластикових для шампанського шість штук в упаковці можна придбати за шістдесят чотири. Скляна ємність для сипучих сімсот п'ятдесят мілілітрів об'ємом вісімдесят вісім. Контейнер прямокутний на півтора літра об'ємом для заморозки двадцять дев'ять. Контейнер пластиковий квадратний на один і два літра сімнадцять. Круглий контейнер на закрутці на півтора літра об'єм двадцять сім. Підставка для кухонного приладдя коштує п'ятдесят п'ять. Маслянка кухонна, низ бамбук, верх пластик сорок дев'ять. Ємність для напоїв пластикова з фільтром та ось такою ручкою. Гарні кольори в асортименті дев'яносто дев'ять. Стакан мірний пластиковий дев'ять. Кондитерський мішок двадцять чотири. Та ось такий можна придбати за дев'ятнадцять. Набір кулінарних шпателів три штуки в упаковці двадцять чотири. Ніж лопатка для сиру коштує тридцять дев'ять. Металева. Шпатель кондитерський металевий можна придбати за тридцять дев'ять. Набір стопочок з золотим візерунком шість штук в упаковці дев'яносто дев'ять. Ось такий кухонний набір, рукавичка, прихватка, килимок для сушки посуду дев'яносто дев'ять.
Набір L E D ламп з пультом керування три штуки дев'яносто дев'ять. Масло для засмаги від Біокон сімдесят чотири, фільтр десять та спрей для безопасної засмаги дев'яносто мілілітрів тридцять п'ять, фільтр дев'яносто чотири. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей в магазині «Аврора».